Друзі, всім привіт, з вами HOMYAK_Rasel. І так, в грі World of Tanks стартував Trade-in. Він розпочався з 19 січня і продовжиться до 26 січня. І давайте подивимося, де ж він знаходиться і що там є. І так, ось він знаходиться. Ось, бачите, на моєму прикладі, наприклад, бачите, я беру Т-34, який можна було отримати за Twitch дропси. І тепер можна обрати якісь танки, які, наприклад, я б хотів би отримати замість нього. Як бачимо, список такий собі, дуже плачевний. Тому я підготував, на свою думку, та, хоча і ракове все ж таки, на свою думку, танки, які можуть бути цікаві і які можна вам порадити. Що ж, давайте перейдемо до них. І так, ось танки, які я обрав, які можна було порадити. Дивіться, 252У, але знову ж таки, я той самий захисник у боновому магазині, тому якби не знаю, чи взагалі варто його навіть брати в трейдіні. Можна взяти, наприклад, його альтернативу польську 50 ТП. Як бачите, вони не сильно якби відрізняються. В 50 ТП навіть є УВН. По броні вони якби, ну. Да, захисник буде трохи кращий, да. Але все ж таки, ну, як бачите, поляк непоганий. 703 варіант 2 теж дуже прикольна бричка. Він нещодавно продавався за золото, тут можна все його взяти, якби, по дуже відносно вигодному, як на мене, курсу. Да. Ну, знову ж таки, бачите, все досить непогано. Да. Т-103, він є в боновому магазині, тому не знаю, чи потрібно, але може хтось не хоче бони витрачати, то можете подивитися, дуже прикольна машинка. Ну, про Йолку немає навіть що говорити, це найкращий ЛТ в грі. Ну, принаймні на восьмому рівні. <laughs> Да. Альтпрото дуже класний СТ. У нього і пробиття хороше, і швидкість перезаряджання, кути 11 градусів на хвилинку. Да. На хвилиночку. Угу. В нього в масці є яка-не-яка броня, і він може трохи, трохи танчить може, да. Не повний картоній. ПТшечка AMX EDA, непогано, непогано. І є ПТшечка STRVS 1. Ну, це вже більше для тих, хто любить в кущах постояти, да, для цих справжніх танкістів, такі, да, машини, серйозні, серйозні машини. ДПМ, бачите, в них, ну, не сильно відрізняється. А от ХП у AMX трошки буде більше. Трошки буде більше. Не знаю, мені здається, напевно, що AMX буде більш цікавіший, бо оця кнопочка X — це просто кошмар. Тому, друзі, от такий от трейдін, як на мене, повна хуйня. Такого слабкого трейдіну давно не було. Ті трейдіни, так вони хоча б завозили XM66, Бізонте, Скорпіона. А це, ну, куди воно годиться? Це ж нікуди не годиться. Що ж, друзі, на цьому закінчуємо. До нових зустрічей, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім пока.